Як покласти велику суму грошей в іспанський банк? Звісно, ви маєте розуміти, що іспанські банки, вони просто так гроші не приймають. Вам треба мати певні документи. Навіть якщо у вас всі гроші зароблені чесним шляхом, ви можете просто не покласти їх в банк, бо у вас їх не будуть приймати. Перше, що вам потрібно мати, це митну декларацію. Ви можете її взяти, коли перетинаєте кордон з України в Польщу, але при перетині кордону в Україні у вас можуть попросити чеки про зняття цих коштів з банку. Ну, коротше, там ще той геморой, і, чесно кажучи, я б з тим не зв'язувався. То вам простіше навіть не казати на кордоні з Україною про те, що везете ви ці кошти, а далі на кордоні з Польщею, до прикладу, задекларувати цей дохід і отримати такий папірець, в якому буде написано, що ви ці кошти задекларували. Далі ви те ж саме робите, коли приїхали в Іспанію. Це обов'язково треба зробити, бо якщо ви того не зробите, у вас потім будуть проблеми і питання, а чого ви цього не зробили. І наступний крок: вам треба мати переклад документів, звідки у вас походження цих коштів. Ну, наприклад, ви продали квартиру і у вас є документ куплі-продажу. Обов'язково перекладайте його на іспанську мову або англійську. І бувають випадки, коли банки потребують саме іспанський переклад, щоб ви переклали не в Україні, а в Іспанії. Тому теж врахуйте цей момент. Інколи банки можуть ще додатково затребувати у вас певні документи, але, ну, це вже окрема історія, яку я сьогодні розповідати не буду. Також ще є варіанти, як перевести кошти через кордон, це так називаємо перестановки, коли ви віддаєте кошти, наприклад, в Україні, і потім вам їх передають в Іспанії. Ну, звісно, це такий, знаєте, шлях не дуже безпечний, да, бо ви віддали, чи тут вам їх віддали, чи ні, це таке вже питання. Але знаю, що такі штуки організовують, тому якщо вам це потрібно, шукайте. Я думаю, що знайдете таких людей. Але коли ви заберете ці кошти, у вас одразу стане питання, а як їх покласти, бо у вас немає декларації. В такому випадку ви йдете на митницю тут вже по місцю в Іспанії і кажете, що ви по 10 тисяч перевозили ці кошти через кордон, і у вас накопичилась ось така сума. Показуєте, як ви її знову ж таки заробили. І такі документи також можна покласти в банк, і це є окей. Ну, так само, як роблять обнал з криптовалют, наприклад, і так само показують ці документи в банку. Так що нічого неможливого немає. Звісно, все можна покласти, треба знати шляхи. Ну, а для того, щоб знати такі шляхи, підписуйтесь, тут все про Іспанію і життя українців в цьому місці. Ну, а також нерухомість і оренда нерухомості в Валенсії.